Всім привітик, я їй стала вже значно краще, не температура, тільки трошки вже почала кашляти, я теж, бо мене горло почало боліти зразу на другий день після неї. Зараз з нею <laughs> кашляємо дуже, але слава Богу, що вже немає температури. Сьогодні навіть вийшла на прогулянку, побачила машину з живою рибою і купила коропа. Зараз планую, поки є світло, ще почистити, запекти. Не дуже люблю цей процес чищення, але в мене є круті помічники на кухні. Ось така дошка. Тут є такий зажимчик, притискається хвостик і риба лежить нерухомо, навіть якщо вона видає, як я кажу, якісь конвульсії. І ось такий скрибочок. Дуже класні помічники. Отже, я приступаю до чищення. Так, ось так хвостик прижимаємо і дуже легко чистимо рибку. Добре поставити дошку зразу в кульочок, щоб всю луску зразу згортати в кульочок. Так, рибка почищена. Я відрізаю голову, з неї я зроблю уху. Так, тут робимо надрізи. І я просто мариную в приправі для риби. В ці надрізи буду вставляти дольки лимону, а всередину поставлю зелень петрушки свіжої. Дуже смачно. Так, світла нема. Йдем, йдем, йдем. У нас трошки розваги на піаніно, трошки читаємо книги. Йдемо читати, йдемо. Мама виключить, так? Пішли. Йдемо читати книжечки, зараз татко приїде. Ось на ліжечко, швиденько. А куди ти хочеш йти? Куди? Йдемо на ліжечко читати книжечки. Швиденько! Зараз будемо читати книжечки, так? Будемо читати. Що будемо читати? Казочку про колобка? Чи про курочку рябу? Відкривай. Відкривай, що ти хочеш, щоб мама тобі прочитала. Про колобка давай. Про колобка. Були собі дід та баба. Будеш ти читати? Ну читай. Які буковки Єва бачить?
А.
А, ще яку? Читай мамі сама.
В.
Баба, так, читай. Ого, ще яку бачить буковку?
У.
Яку ще Єва бачить букву?
А.
Угу, тільки А всюди, так? Ой, ще 2 години, як це витримати, я не знаю.
Інтернету нема. Книжки ненадовго. Піаніно вже надоїло. А це Єва би слухала 10 разів на день, або й більше. Читаємо? Я вже знаю на пам'ять. Це хатка, яку збудував собі Джек. Де Джек є? Ось там Джек сидить. Це сад і город, а це сонях, як сонце. Ось такий соняшник, який заглядає до Джека віконце, до хатки, яку збудував собі Джек. А це ось комора. В коморі пшениця, яку викрадає хитрюща синиця. Ой, така синичка хитра. І вже не печеться смачна паляниця у хатці, яку збудував собі Джек. А порахуй хмаринки, скільки там хмаринок є? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 хмариночок. А скільки яблучок на дереві? Одне яблучко, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, багато-багато. А де велосипед стоїть? Ось там збоку велосипед. Добре, перегортай сторіночку. Яка корова рогата. Так, я вже тут постаралася, порвала. Ти бачиш, який сьогодні місяць? Місяць на небі. Зіроньки сяють. Тихо. Дуже місяць яскравий. Темнота.
А коли виключили це?
В 5, зараз маю включити.
Ей, привіт!
Зустрічала татка дуже. Ми вже не знаємо, чим зайнятись тут.
Скоренько. Скоренько до татка, скоро. А ну ще разочок. І гулі, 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 гулі. Ліза.
Єва, тихенько, ти все порозкидала. Бажай.
Ку-ку.
Так, у нас тут вечеря при свічках, рибка просто бомбезна, <laughs> залишки. І Єві дуже сподобалось, дуже смачна рибка.
Рибка не перевершена. Нямі, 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 нямі. Смакота. І татко гамає. Смакота, правда? А ну гамай, мами.
Тільки в темноті обережно так, щоб кісточки не попались.
Молодець.
Смачно Єві, ні, чи так?
Молодець, браво, Євусь.
Так, в мене сьогодні на кухні дуже атмосферненько. Прокинулось, є світло, а це чудова нагода зняти дуже смачненький рецепт різдвяного печива з шоколадом. Я вже все підготувала і приступаю до зйомки. Маю 2 години, бо вперше мають виключити світло, тому Знімаю швиденько рецепт і потім покажу вам готовий результат. Так, друзі, показую результат. Аромат на всю кухню, вони ще такі гарячі. О, і світло зникло.
Зимові вихідні – ідеальний час, щоб пекти печиво. Якщо ви любите шоколад і домашню випічку, цей рецепт точно вам сподобається. До м'якого вершкового масла додаємо щіпку солі, цукор і взбиваємо до світлої пишної маси. Тепер додаємо яйця і ще раз збиваємо. До борошна додаємо розпушувач, добре перемішуємо, декілька прийомів всипаємо до яєчно-масляної маси. Наприкінці додаємо шматочки шоколаду, ще раз перемішуємо. Руки змащуємо олією і столовою ложкою формуємо кульки, які викладаємо на пергамент і відправляємо в морозильну камеру на 15 хвилин. Випікаємо при температурі 190 градусів 13-20 хвилин в залежності від розміру ваших кульок. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно. Нехай буде смачно і вам.
Так, сьогодні субота, 10 грудня. Цілу ніч падав дощ. Ось така погода похмура. Світла далі нема. Щось виключили його не по графіку, як завжди. Не знаю, чим будемо займатися, я ваша спить. Йду готувати сніданок. Ось тут нас відкривають дитячий садок приватний з 2 січня. З 1,5 рочки беруть групи набирати. Так що я кажу, я, якщо вона буде нечемна, піду в садик. Якби не посилки, то я би навіть сьогодні не виходила. На вулиці дуже холодно, але треба, щоб я трошки прогулялася. Що, йдемо додому вже спатки? Давай ручку. О, я там брудно, давай руку. Пішли. Стукай двері. Повернулася додому, є світло, і я швиденько варю їсти. Сьогодні у нас буде грибна юшка. І, напевно, приготую пиріг з картоплею і з гречкою. Ти нечемна. Що ти зробила? Подивіться. Подивіться, що та дівчинка зробила нечемно. Бавилась. Світла нема. Все поперевертало в хаті. Від першої вже нема. Зараз вже 8:00. Напевно, і не буде. Я от гуляємо спадки. Папа. Папа, йдемо спадки, так?
Папа.
<laughs> Папа.
Ми б їхали вже в село, у них там є генератор, але ми ще хворіємо, тому не будемо нікого <laughs> заражувати. Треба вилікуватися, потім поїдемо в село. Поїдемо до хресної, так? Так? Так. Добре. О, треба це все поприбирати. Та-дам! 14 грудня, нам вже так нормально замело сніжком. Ми хочемо сьогодні з Євою піти по магазинах пройтись, пошукати Миколайка, зайти на нову пошту. Я замовила борошно, закваску, хочу попробувати спекти бездріжджовий хліб, тому йдемо снідати і збираємось на прогулянку. Так, ми прийшли вибирати подаруночки. Я вибираю подаруночок собі на Миколайка. Так. Забрали посилки. Тепер, напевно, Єва піде пішки, бо вони дуже важкі. Мама не донесе? Будеш ти з мамою за ручку, Єва? Та? Та. Вже одного Миколайка знайшли. Зараз підемо для дівчаток шукати, для Софійки, для Юлі щось. Там слизько, Єва, обережно. Пішли. Йдемо ще по магазинах, пройдемося. Так, ми вже вдома, якраз включили світло, і я вам покажу, що ж в цій коробочці. Замовила в магазині «Смак життя». Дещо для випічки, дещо для Єви спробувати. Дуже корисні продукти в цьому магазині замовляю вже не вперше. Зараз відкрию і покажу. Я хочу спробувати пекти бездріжджовий хліб. Ще ніколи не пекла, тому я новачок в цій справі, але думаю, що я з цим справлюся. Так, взяла для Єви ось таку. Дякуємо, що ви з нами. Сніжанка дуже приємно. Бажаємо мирного, теплого та безпечного нового року. Хо-хо-хо, смак життя точно корисно. Ой, дуже дякую, дуже-дуже приємно. Так, <clears throat> взяла Єві на пробу дуже класну локшину. Ось таку рисову з червоною сочевицею. Дуже багато вітамінів. Також таку локшину з кукурудзою. Макарончики кукурудзяні. О, до речі, напевно, сьогодні їх і приготую, і подивимося, чи вони їй засмакують. І тут борошно гарбузове, пшеничне, цільнозернове, кукурудзяне. Також Також оце заквасочка, пише «Підживи мене». І тут щось точно солодке. Ну, подивимось, що там солоденьке. Не знаю я, що там. Так, мені поставили ось такий подарунковий бокс. Дуже класна ідея, до речі, як варіант подарунку для рідних чи близьких друзів на різдвяні та новорічні свята. В цьому боксі ви, напевно, можете обрати позиції. У мене є капучино гречане, свічка і абрикосовий крем. Це такий смаколик. Можна вибрати, наприклад, екосумку, шкарпетки, капучино якесь класичне чи без цукру. Дуже-дуже дякую. Будемо пробувати. Якраз в зимові вечори все дуже актуально. Свічка лате з корицею дуже бомбезно пахне. Так що будемо пекти хлібчик, а вже рецепт його. І що в мене вийде з цього, ви побачите, напевно, в наступному відео. Макарончики будемо пробувати. Нема квіточок. Ми завжди з Євою гуляли і тут зривали її ромашки. Бачиш, квіточки замерзли, бо сніг випав. Сніжок. Сніг? Пішли. Треба санки брати, будемо кататися. Будемо ліпити снігову бабу. Давай ручку, пішли. Поки падав, поки пік, то пиріг водою стік. Скоро підемо на гірку, Єва. Візьмемо санчата.
Ні.
Ні? <laughs> Сніг.